Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
На засіданні сесії знову розглядали питання стосовно комбінату шкільного харчування.
На порядку денному питання номер тринадцять. Доповідач Левіна Любов Василівна, начальник відділу освіти. Питання про організацію харчування в загальноосвітніх зак- закладах освіти з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Доповідайте, будь ласка.
Відділ освіти опрацював питання про передачу або організацію харчування відділом освіти у загальноосвітніх навчальних закладах. Значить, керуючись законом України про місцеве самоврядування, порядком організації харчування в навчальних закладах, нормативною документацією повністю по харчуванню, враховуючи результати тимчасової комісії по вивченню організації харчування в навчальних закладах, ми пропонуємо такий проєкт рішення. Перше. Зобов'язати директора комбінату шкільного харчування один один укласти додаткову угоду на зменшення суми, яка передбачалась у угоді, яку ми заключали. Я трошки пізніше скажу більш детально за конкретні суми, щоб зараз не відволікатися. Друге. Передати на баланс відділу освіти основні засоби, які знаходяться в загальноосвітніх навчальних закладах, згідно тому переліку, який надав комбінат шкільного харчування на виконком Жовтоводської міської ради. Це ви бачите у додатку один один. Це основні засоби. Крім того, я зараз хочу наголосити на тому, що ми будемо виносити клопотання на липневу сесію. В основних засобах не було автомобіля. Нам вкрай необхідно буде мати і другий автомобіль для того, щоб розвозити продукти харчування по загальноосвітнім навчальним закладам, тому що один автомобіль не зможе і по дитячим садочкам, і по школам водночас розвести. І далі ви читаєте, що малоцінний інвентар, тут не було доречності його повністю висвітлювати в таблиці, тому що це дуже велика кількість. Значить, малоцінний інвентар за фактичною наявності по кожному загальноосвітньому навчальному закладу, ви бачите два різних терміна. По всім загальноосвітнім навчальним закладам до двадцятого нуль сьомого, а по загальноосвітній школі номер три до десятого нуль восьмого. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в третій школі, на базі, верніше, третій школі буде діяти третя табірна зміна, де будуть оздоровлюватися наші діти. Далі ми пропонуємо другий такий пункт. Зобов'язати начальника відділу освіти розірвати договір з комунальним Підприємством комбінатом шкільного харчування від дванадцятого нуль третього шістнадцятого в термін до десятого нуль восьмого. Тобто ви бачите, що дати співпадають з повністю передачею майна на відділ освіти. Друге. Прийняти на баланс відділу освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради отримане майно від комунального підприємства «Комбінат шкільного, шкільного харчування». Забезпечити належну організацію та якісне харчування учнів на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Розірвати договір оренди з комунальним підприємством комбіната шкільного харчування по загальноосвітнім навчальним закладам до десятого нуль восьмого. Затвердити вартість харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів рішення виконкому комітету Жовтоводської міської ради до першого нуль дев'ятого. А зараз я хочу повернутися до додатків, які зазначені у вас в першому і другому пункту. В першому пункту, як я вже говорила, додаток, де йде перелік основного обладнання, яке передається. Крім того, як я вже вам додала, що необхідно нам буде ще передати автомобіль в користування відділу освіти. Другий додаток – це додаток, як ви бачите, введення додаткових штатних одиниць. Звичайно, в штатних одиницях загальноосвітніх навчальних закладах відсутні кухарі, комірники, підсобні робітники і медичні сестри, які необхідні для організації шкільного харчування. Якщо взяти типове положення по штатним одиницям, то нам взагалі було необхідно десь приблизно шістдесят штатних одиниць. Ми зараз на даний момент просимо сорок сім цілих сімдесят п'ять одиниць для введення в штати. Тобто ми дуже ефективно підійшли до цього питання. Ну і по коштам. Що ми маємо по коштам? В першому пункті, там де ми говорили про те, що укласти додаткову угоду на зменшення суми, значить ми підрахували, враховуючи те, що іще іде літня оздоровча кампанія і на неї будуть затрачені кошти на харчування дітей у наших таборах, залишається сума на договорі один мільйон шістсот двадцять тисяч шістсот сімдесят шість. З цієї суми шістсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім – це кошти з програми радіаційного захисту населення. Це кошти, які не можна чіпати, тому що це цільові кошти, які йдуть на харчування дітей. Тобто залишок залишається бюджетних коштів дев'ятсот сорок чотири тисячі сімсот сімдесят вісім. Як ми розподілили ці кошти? На заробітну плату та нарахування тих сорок сім сімдесят п'ять штатних одиниць, які будуть введені додатково, піде чотириста дев'яносто тисяч. На поточні видатки, тобто ми передбачили, які поточні видатки. Це і аварійні роботи, і часткова заміна посуду по навчальним закладам, це і обслуговування повністю по харчоблокам. Ми поставили сто тринадцять тисяч. І на харчування триста сорок тисяч сімсот одинадцять. Начебто це і не дуже велика сума, але сьогодні вам роздали таблиці, яку я хочу зараз прокоментувати.
Подивіться, отака таблиця у вас зараз є. Я хочу, щоб ви звернули зараз на неї увагу. Значить, ми провели слідуючий аналіз. Значить, категорія дітей, перші, четверті класи і пільгова категорія, виділялася із бюджету вісім сорок один. Значить, по комбінату шкільного харчування у тарілку лягало п'ять нуль п'ять, значить, що складало п'ятдесят п'ять від фізіологічної норми. Якщо ми будемо брати по відділу освіти, ми ці кошти розподілили по шість сорок п'ять, начебто менше, ніж вісім сорок п'ять, але ви бачите, що всі шість сорок п'ять будуть лягати у тарілку до дитини, і це буде складати сімдесят один відсоток від фізіологічної норми. Слідуча категорія – учні п'ятих-дев'ятих класів, яким виділялось три гривни п'ятдесят п'ять копійок. Значить, по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало два дев'яносто вісім, це складало тридцять один відсоток від фізіологічної норми. По відділу освіти три п'ятдесят п'ять так і будуть залишатися в тарілки у дитини, це буде складати тридцять сім відсотків від фізіологічної норми. І е, хочу тут додати, що ми прорахували меню. На три п'ятдесят п'ять ми зможемо дітям давати не тільки булочку і чай, але ми зможемо давати кашу, яйцо, який-то салат. Тобто це буде, ну, порція для дитини. І е, слідуча категорія п'яті-одинадцяті класи – це діти, е, батьки яких знаходились або знаходяться в АТО. Ви бачите, тут сума виділялась дев'ять шістдесят вісім. Із них по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало п'ять шістдесят, це складало п'ятдесят сім відсотків від фізіологічної норми. Значить, по відділу освіти ми зменшили цю суму, звичайно, на сім сорок п'ять, але всі сім сорок п'ять будуть у тарілки, що буде складати сімдесят сім відсотків від фізіологічної норми. Значить, це те, що стосується по додаткам. Значить, слідуючий пункт по рішенню – дозволити відділу освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради внести зміни до штатних розписів загальноосвітніх навчальних закладів централізованої бухгалтерії та групи централізованого господарського обслуговування в частині введення додаткових штатних одиниць, перелік яких зазначено у додатку два, я вже прокоментувала вам. Четверте. Фінансовому управлінні Жовтоводської міської ради внести зміни до додатків два-три рішення Жовтоводської міської ради, тобто з урахуванням тих пропозицій, які ми надали по повністю переведенню харчування на відділ освіти. І координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на заступника міського голови Олініченко і контроль на постійну комісію міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів, торгівлі, послуг та захисту прав споживачів, голова комісії пані Віра Олександрівна, і на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, містобудування, землекористування та комунальної власності, голова комісії Боренко Володимир Васильович. У мене все.
Я вірно зрозумів, що при передачі харчування відділ освіти Переходять ставки навіть більше, чим були в комунальному підприємстві «Комбінат шкільного харчування», так?
Я тільки можу зазначити, що ті люди, які працювали на харчоблоках при школах, які були влаштовані в комбінат шкільного харчування, вони повністю будуть працевлаштовані за їхньою згодою.
Тобто, ну, я дивлюся по штатному, не тільки залишаються ці посади, а ще й додатково будуть введені посаду сестри медичної, якої не було.
Тобто, якщо вони будуть мати згоду. Додатково будуть... Да, да, вірно.
Я вірно зрозумів? Для контролю якості харчування.
Вірно.
І при цьому,
Це дійсно позитивний момент, тому що, як ви знаєте, в наших навчальних закладах медичні сестри працюють від медсанчасті, і вони можуть перебувати в навчальному закладі, наприклад, в одному закладі один раз на тиждень.
я розумію.
А ви знаєте, що школа є школа, діти є діти, і може будь-що трапитися. То разом з цим, коли ми вводимо ці додаткові штатні одиниці, ми вводимо, ви бачите, майже по всім навчальним закладам по нуль сімдесят п'ять, тільки маленькі школи нуль п'ять, то це буде медична сестра перебувати в навчальному закладі повністю з восьмої до третьої. Це дуже гарний варіант для навчальних закладів.
Так от я вірно розумію, що з штати ми збільшуємо навіть порівняно з тими, що були в К Ш Х, і незважаючи на це, коштів, які виділялись з бюджету на харчування, не тільки вистачає на харчування, яке було, а ще й воно збільшується на десь декілька разів. Ось тільки була порція, як ви казали, тридцять відсотків, зараз сімдесят відсотків. Я вірно зрозумів?
Да, вірно, збільшується фізіологічна норма. Було п'ятдесят п'ять, буде сімдесят один.
Норм. І от
Вам таблицю не дали, да, Володимир Олексійович?
та я розумію, просто це для депутатів, щоб розуміли, що коли нам кричали тут, що трапиться яка катастрофа, то пораховано таким чином зараз, що штати збільшуються порівняно з штатами К Ш П, і незважаючи на це, порція збільшується у дитини, збільшується, незважаючи на це. І крім того, у мене буде питання до вас, а потім до керівника комунального підприємства К Ш П буде мій запит щодо готівки. А можете повідомити, взагалі-то стільки готівки щороку отримувало комбінат шкільного харчування від батьків? Можете повідомити приблизно?
Я, я особисто не можу повідомити, тому що, ну, ми не контролювали кошти комбіната шкільного харчування.
Ага, зрозуміло, що ви не контролювали. Ну, тепер будемо запити робити тим, хто контролює.
Да.
Повинен був контролювати і робити відповідні пробутки, в тому числі з видачею видаткових касових ордерів. Бо є питання, тут стільки ж в дійсності було готівки.
А готівки було, як депутати з'ясували офіційно, мільйон двісті десь приблизно, так? А стільки в дійсності, ось тільки я запитую головного бухгалтера К Ш Х, а вона не може сказати точно, яка ж сума готівки заходила. Таке питання. Тоді в мене буде виникати питання через запити. Ось тільки якщо кошти не всі доходять, то є питання до розтрати. Так, ще? Все?
У мене все.
Питання є?
Шановні колеги, ну ми як добре знаємо, що в дитячому харчуванні саме головне і те, що виходить на перший план, це забезпечення безпечного харчування. Щоб забезпечити таке безпечне харчування, необхідно створити належні умови для зберігання продуктів харчування тепер уже не на базі дрібнооптового складу ка пе ка ше ха, а на базі шкільних їдалень. Наші їдальні в школах не передбачають довготривалого зберігання, тобто приміщення їхні передбачено для того, щоб це були допоміжні приміщення і продукти харчування там довгий час не перебувають. Любов Василівна, чи запрошували ви санстанцію чи нову нашу службу Держпродспоживнагляд для того, щоб вони пройшли всі приміщення їдалень, вони подивилися, наскільки дотримуються санітарні норми для зберігання продуктів, для їх розташування, використання, приготування їжі, тому що є спеціальні норми, де передбачаються там і комори, і спеціальні зали для м'ясних продуктів, рибних, овочевих і так далі. І чи пере-, прораховувалося, скільки додатково коштів потрібно для того, щоб забезпечити такі безпечні умови зберігання продуктів?
Дякую за запитання. Значить, ми, коли вивчали це питання, звичайно, обійшли всі школи, продивилися всі ті кімнати, які є на харчоблокі. Я хочу повідомити про те, що ми можемо завозити продукти харчування, наприклад, не раз в тиждень, а два-три рази в тиждень, і тому цих комор буде достатньо для того, щоб зберігати ці продукти. Тому я можу сказати точно, що безпечне харчування буде точно забезпечено для дітей. Що стосується Держпродсанслужби, ну, не можу вивчити це слово до сих пор. Значить, то я хочу сказати, що вони тільки, тільки з'явилися на даний момент, але вони проглядали вже наші заклади там, де у нас створені заклади відпочинку, то повністю харчоблоки відповідають нормам.
А ще там було питання, у нас комісія встановила той факт, що ваги, які використовувалися в комбінатом шкільного харчування, не були повірені. Ви ж врахуйте це, будь ласка, оскільки застосування неповірених засобів, які вимірюють що-небудь, є незаконним і штрафи там страшні.
Зрозуміли, про що я кажу, да?
Да, звичайно. І про атестацію робочих місць кухарів я теж зрозуміла.
А ще я не розумію, як от К Ш П, коли харчувало, не було, як медсестри контролювали, бо взагалі-то в дитячих дошкільних закладах освіти там є медсестри в штаті, да.
Да, є, є медична сестра, яка...
А, а у вас не було, то тільки ж харчування відбувалося за рахунок комбінату шкільного харчування, а вони як залучали медичних працівників? Вам відомо це?
Медичні сестри брали добові проби, які зберігали на випадок того, якщо буде якесь отруєння.
Тобто в штату не було?
Ні, не було.
Ясно.
Є таке невеличке доповнення. Спілкуюся з громадянами міста. Е, Ну, ми <clears throat> не раз чули скарги на е, як наші діти їдять там. Не тільки я не кажу за освіту, я кажу взагалі. Е, В мене є пропозиція до всіх депутатів, раз ми на себе беремо таку відповідальність, створити комісію із депутатів, яка буде працювати протягом шкільного року і буде контролювати питання.
Будь-який час може
Без проблем.
В будь-який час може приїхати в будь-який заклад, переважити порції.
контролювати. Депутат Вовк Черемуш. Перевірка була досить, досить ретельною, виявлені певні недоліки. Ну, так вважаю, що керівник цього закладу певні висновки зробив, да? Жанна? Отак це робиться. А там, то, що відкривали бутилки для пригощання гостей, це було противно просто дивитися. Діти відкривають бутилки для коньяка. Так.
Тобто ви хочете сказати, вибачте, що будь-який депутат, який захоче прийти проконтролювати питання, він на це має право підійти, переважити ці порції, буде нам доступ вільний, тому що в школах є охорона.
Любовь Васильевна, вы поняли, что у нас не было недоразумения с вашими сотрудниками?
Я зрозуміла, про що йде мова, але я хочу сказати, що навіть е, кожен батько має право прийти, перевірити, подивитися, і про це проговорюється в кожному навчальному закладі.
Единственное, присутствующие депутаты и родители в том числе, а также их родители. Просьба, когда вы будете туда заходить, вы должны, во-первых, соблюсти какие-то культурные нормы. Во-вторых, вы должны соблюсти санитарные нормы. нормы. Если вы их не знаете, ну откройте для начала. Вообще-то, по-хорошему, у вас тоже должны быть сданы все анализы, у вас тоже должна быть медицинская книжка, между прочим, не купленная, а официальная. Кроме того, вы должны быть одеты в соответствующие продезинфицированные одежды, в том числе бахилы, потому что это питание прежде всего. Все, вопрос. Все, вопрос. Да, пожалуйста. Да, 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 выступление.
Уважаемый президиум, коллеги-депутаты, желтоводцы. Я даже не сомневаюсь в том, что данный вопрос вы примете в том виде, который подготовлен гороно и городским головой своим его волевым решением. Убеждена, что и горожан не удивит, поскольку большинство нынешнего депутатского корпуса всегда имеет только одно мнение, и чье оно, думаю, все прекрасно понимают.
Информация о делах в городе типа О С М Д, ремонта дорог, системы закупок Прозора и вот теперь с питанием детей в школах подается тенденциозно и граничит с ложью зачастую. И на сегодняшний день уже не удивляет и не раздражает, а воспринимается результатом полной некомпетентности нынешнего руководства города. Не выполнено ни одно предвыборное обещание, данное кандидатом в мэры. Жители города выбирали за обещание снизить тарифы и обеспечить возможность индивидуального отопления квартир. Обещания остались обещаниями, но имитировать деятельность-то надо. Поэтому и предлагается закрыть специализированное, неубыточное предприятие, коммунальное. Уважаемые желтоводцы, обращаю ваше внимание на то, что вопрос, который сейчас рассматривается, организация питания детей, подготовила депутатская комиссия, члены которой не только не имеют представления о том, что такое организация детского питания, но и вообще далеки от вопросов общепита и санитарии. Мало того, с выводами комиссия не сочла нужным ознакомить руководство ка ша пэ, что противоречит законодательству, просто огласила его на сессии без возможности опровергнуть грубые ошибки работы комиссии. Коллеги-депутаты, сначала вы надеялись на передачу всего технологического цикла приготовления школьного питания непосредственно в школу, якобы потому, что сто процентов средств, выделяемых на питание школьников, ляжет в тарелку. Не я ли говорила, что это не так? Что любая переработка, чего бы то ни было, предполагает накладные расходы. Дошло. Теперь предлагается, до тарелки дойдет семьдесят пять процентов, а двадцать пять процентов уйдет на зарплату персонала из школьных столовых. А теперь подумайте, осилят ли повара школьных столовых, если вы, господа депутаты, примете решение, успевать то, что делает ка ша пэ. А мы готовим до девяти меню на каждой школе ежедневно, подстраиваясь под финансовые возможности родителей. Добавлю, в школах делать выпечку невозможно, поскольку там недостаточно оборудования. Хочу предупредить родителей, что выпечка от предпринимателей вряд ли будет соответствовать требованиям к детскому питанию. Мы не применяли разрыхлители, заменители сахара и прочую химию. Хлеб тоже выпекался из натуральных продуктов. А если в школах будет использоваться та же система, что и в детских садах, то родители присутствующих детей будут оплачивать отсутствующих. Но это еще не все. двадцать пять процентов от суммы питания, в принципе, недостаточно для содержания персонала и самих пищеблоков, а значит, в карманы родителей будут заглядывать с удвоенной силой. Какое-то время это будет завуалировано, но когда начнут выходить из строя плиты шестьдесят первого года выпуска и водогрейки девяносто восьмого — девяносто девятого годов, когда каждые три-четыре недели будут гореть тены, качество которых оставляет желать лучшего и не является решающим показателем прозора, когда станет вопрос о холодильниках, о трубах, кранах и всем прочем, вот тогда и потребуются дополнительные средства, так называемая благотворительность, или в народе это называется просто поборы, и очень большие. И ремонт столовых – это всегда срочность. Значит, поборы будут не просто большие, а большие с поправкой на срочность. И это не все. Главное в том, что все пищеблоки школ построены как доготовочные, а это значит, что там нет помещений для длительного хранения продуктов. ка ша пэ завозила продукты каждый день.
При любой попытке завести продукты хотя бы на неделю возникнет вопрос хранения, а попытка хранить картофель рядом с крупами и макаронными изделиями не может закончиться, может закончиться весьма трагически. Ведь не нами разработаны требования по соседству продуктов питания. Нам нужны отравления детей? Нет. Тогда к первому сентября в каждой школе должна быть произведена реконструкция помещений столовой для обеспечения правил и норм хранения продуктов и полуфабрикатов. Иначе первый же случай отравления школьным обедом повлечет за собой расследование, кто виновен. Вы, господа, решили кого подставить? Директоров школ, начальника ГОРОНО, городского голову вместе с курирующим замом? И при этом остаться чистенькими, а деньги на реконструкцию при существующем дефиците городского бюджета брать неоткуда. От чего отрезать будем? От благоустройства? На какую статью городского бюджета сокращать? И это не все. КШП обслуживает не только школы. У нас на обслуживание больные медсанчасти, контингент терцентра, подследственные в полиции. Они останутся один на один со своими проблемами. И если подследственные – это проблема государственного бюджета, то содержание здания пищеблока и питание больных, пенсионеры терцентра – это все заботы все того же городского бюджета. И нет никакого понимания, во что в целом обойдется городскому бюджету новации со школьным питанием, ибо КШП, недостающую часть средств на содержание, зарабатывала хлебобулочными изделиями, поставляемыми в буфеты. И как будет решать этот вопрос медсанчасть, когда вынуждена будет готовить для больных сама? Ведь на год требуется более миллиона гривен при нынешнем дефиците в девятнадцать миллионов. Сейчас может прозвучать реплика, что КШП никто не закрывает. Да, не закрывает. Но при таком сокращении объема производства к сентябрю, к сентябрю уже будет задолженность по зарплате и арендной плате за здание. Погашать это все придется из бюджета или доводить до банкротства, что и собираются делать нынешние городские власти. Выводы. Предлагаемое решение о реформе школьного питания не обосновано, носит поверхностный характер и может привести к серьезным последствиям для здоровья детей. Осуществление предлагаемого решения на практике требует дополнительных финансовых средств, которые в бюджете города нет и быть не может. Не рассмотрены предложения по снижению затрат на питание за счет снижения арендной платы за пищеблок в МСЧ, поскольку это уже наше предприятие. Не предложены и не рассмотрены варианты законодательных изменений в пользу качественного и более дешевого питания детей в школах. Уважаемый городской голова и коллеги-депутаты, коммунальные предприятия нужно развивать, а не уничтожать. Коммунальные предприятия – это имущество громады и основа бюджета. Что же вы за хозяйственники, что ничего иного, как доводить до банкротства, не умеете?
Значит, <clears throat> Неля Аркадьевна, просьба. Когда куда-нибудь обращаетесь, то вы тоже все-таки отвечаете за то, что пишете. Если вы собрались собирать подписи в мою отставку, то вы же посмотрите в законе. В законе отставка В законі отставка. Розпочався збір підписів за відставку Абрамова. В законе от- сбор подписей начинается по прошествии года моих полномочий. Кроме того, посмотрите, сколько за меня проголосовали, в том числе те, которые голосовали за оппозиционный блок. За меня проголосовали пять тысяч пятьсот двадцать три человека. Вам придется собрать пять тысяч пятьсот двадцать четыре подписи. Причем эти подписи еще будут проверены. Кроме того, когда вы пишете, что я хочу реализовать какие-то дословно невгамовні амбиции по переводу питания туда, о каких амбициях вообще моих идет речь? Понятно, да? И кроме того, вы же сами пишете, розумію, що при передачі збільшиться порція дитини. Ну, це ви самі пишете, це ж не я написав. Понимаете, когда вы поддерживаете двадцать четвёртого января две тысячи четырнадцатого года на внеочередной сессии одни обращения, вроде бы в интересах того, а сейчас уже вы другие поддерж-, пытаетесь поддерживать обращения. Теперь по поводу тарифов. Уважаемые присутствие депутаты, в том числе от других партий, от которых я не шел. В моей программе, которая лежит у меня на столе, пять пунктов уже выполнены, в том числе по конкурсу, конкурс на директоров коммунальных предприятий, в том числе закупка Прозоро, за которую вы не голосовали. Вы не голосовали, выговор еще получили за Прозоро, понятно, да? Вы вот Кужману пишете, а он же заставлял делать по Прозоро. Так вот я за тарифы говорил только на оперативках, что ваша партия оппозиционного блока говорила дословно на выборах. Стоп тарифам, це не я казав, ваша партия казала стоп тарифам. Стоп тарифам, Вилкул сам говорит, наша партия за стоп тарифам. Я про тарифы вообще ничего не говорил. Тем не менее, мы тарифы на чисто место снизили. Вообще, еще раз. А потому что вот здесь вы пишете, что представитель партии «Укроп» Абрамов Владимир Васильевич э, викликає хвилю негатива. А каких? Вы ж, ну, сами пишете, партия, ж вы в партийной принадлежности пишете. Что сказать? Нечего сказать. Так вот, пожалуйста, готовьтесь, готовьтесь к, к моему запиту на объяснение, каким образом осуществлялись наличные обращения родительских денег и немалых денег. Каким образом родители передавали деньги, где кассовые ордера на вот эти деньги. Потом, каким образом деньги передавались от родителей туда, какие документы, от завхоза или кому передавались и так далее. Как оприходовались эти деньги. Потом будут опрошены мной родители, сотрудниками полиции по этому факту и так далее. Вопросы есть еще? Нет? Да.
Медико-санітарна частина, щоб і їх харчування було переведено на базу лікарні.
Вообще не зверталася. На цей час не зверталася, да? На цей час не зверталася. Я вообще, я-то вообще не вижу никаких проблем. Коммунальное предприятие является самостоятельным хозяйствующим субъектом. Самостоятельным хозяйствующим субъектом и вправе осуществлять свою деятельность на свое усмотрение все виды, не запрещенные законом. Частные предприниматели, которые занимаются общественным питанием, они ж не получают три с лишним миллиона бюджетных денег, они не получают миллион двести родительских денег, тоже как-то выживают люди. Вы получаете сколько? До пяти миллионов денег. Денег, пожалуйста, вот гарантированно. Да.
Не, ну хотелось бы, если позитивно примется это решение, чтобы мы получили через небольшое время проект модернизации вот этих всех харчеблоков.
По поводу, по поводу, значит, смотрите.
Сэкономят там, тут экономят.
Смотрите. Фраза же говорит следующее, что дуже старе обладнання, подтверждает руководитель, который должен обновлять вообще-то оборудование. пятьдесят второго года выпуска мясорубки, правда, нет пятьдесят второго года, там только нож надо заменить. Ми почали повільно міняти це обладнання. Судя по тому, как покупались там электроперфораторы и так далее, Боши, я так думаю, что лучше бы надо было вложить деньги в мясорубку, наверное, а не перфораторы и в з- ло- электролобзики и так далее. Поэтому, не, ну понятно, я, я идею все это понимаю. Так на голосование мы можем ставить? Есть возражения? Голосуйте.
Шаларущенко. Макаренко. Малоок. Паніна. Пасічник. Плис. Ракульцев. Сердюк. Симбірський. Усов. Устименко. Абрамов.
Ну понятно, рішення пройшло. Ну,
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.